Вітаю вас, малята! Подивіться, які яскраві квіти. Високі, стрункі, з яскравими різнобарвними квітами. Вони схожі на молоду дівчину. Це мальва. Нема в Україні такого села, а в нім би такої хати, де б не росли в квітниках такі гарні невибагливі квітки. Для українців мальва – це символ любові до рідної землі, свого народу, до батьківської хати. Це давня і надійна берегиня будинку. Мальви – квіти чарівні, у віконце дивляться мені, наче діти заглядають, тільки жаль, не розмовляють. На зеленім оксамиті пелюстки росою вкриті, і веселі, і сумні, мальви квіти чарівні. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати квіти мальви, а малювати будемо пластиліном. І ця робота буде називатися пластилінографія. Приготувала я пластилін різних яскравих кольорів, обов'язково і зеленого. Пластилін я розкатала на тоненькі ковбаски, а потім за допомогою стеки нарізала невеличкі кусочки. А тепер подивіться, із зеленого пластиліну я зробила морквинки. З одного краю прижимала пальчиками, і кінчик загострився. А з червоного і жовтого пластиліну я скатала кульки. Починаємо працювати. На аркуші картона я намалювала простим олівцем стебельце, квітки круглої форми і овальної форми листочки. Беру кульки червоного кольору, прижимаю їх міцно до аркушу картону і розплющую їх. Тепер маленькі жовтенькі кульки стають серединками квіточок. З кругленьких зелених кульок я зроблю бутони. А з загострені морквинки будуть листочки мальви. Великі листочки мальви я буду робити за допомогою розмазування пластиліну. Міцно-міцно притискаю пластилін і розтягую його на листочку.
Подивіться, нам залишилося паличкою намалювати тичиночки і на листочках прошкрябати прожилочки. Ось і готова наша мальва. А по Україні мальви зацвітають, різнокольорові, прямо в небеса. Всіх людей до миру і щастя закликають, на землі чудовій скрізь така ж краса. Малята, спробуйте і ви зробити таке панно. Я сподіваюся, у вас будуть дуже гарні роботи. До нових зустрічей, до побачення!